Надавати домедичну допомогу потрібно вміти усім і завжди, як у мирний час, так і у військовий, як дітям, так і дорослим. Знання з цієї теми необхідно завжди оновлювати, як мінімум повторювати те, що вже знаєш. Хто зна, коли тобі знадобляться ці навички. А для того, щоб уникнути непрофесійних порад, ми запросили у студію пана Олексія.
Олексій Турчак, інструктор з надання першої домедичної допомоги та керівник організації «MedCorp». На початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем на фронт, після став парамедиком. Сертифікований інструктор провів безліч тренінгів та курсів по наданню першої домедичної допомоги. Зараз знову на службі, боронить країну. Займається евакуацією поранених, крім того, навчає військових безпосередньо на позиціях. Життєве кредо – кохаю дружину, люблю котиків та рятувати людей.
Як правильно надати першу домедичну допомогу, щоб не нашкодити постраждалому, та у яких ситуаціях просто необхідно втрутитися?
Доброго дня. Дивіться, взагалі у всьому світі існує загальноприйнятий протокол надання першої домедичної допомоги B L S – Basic Life Support, базова підтримка життя. І за цим протоколом можуть працювати і можуть надавати допомогу абсолютно всі цивільні люди, навіть без медичної освіти. Це алгоритм дій, як надавати допомогу в тих чи інших станах. Але у нас в країні зараз не цивільна ситуація, у нас йде війна і йде не декілька місяців, а вже більше восьми років. Тому деякі е, речі слід додати до цього протоколу. Наприклад, в базовий протокол не входить зупинка критичних кровотеч, але це дуже важливо, тому що саме від критичних кровотеч помирає доволі таки значна частина всіх постраждалих, тому це слід також е, мати на увазі. Допомогу слід надавати, в принципі, завжди, коли є така можливість, але в першу чергу перед тим, як надавати допомогу постраждалому, ми маємо впевнитись у власній безпеці, тому що власна безпека – це понад усе. Зараз навколо нас існує три зони – зелена, жовта та червона зони. Зелена зона – це зона безпеки, абсолютної безпеки, жовта зона – це зона умовної безпеки, наприклад, якесь укриття. Червона зона – це зона безпосередньої небезпеки, тобто або зона обстрілу, або зона вогневого контакту. І в червоній зоні ми можемо тільки зупиняти кровотечі і бажано дійсно лише тільки самому собі. Тобто в червоній зоні допомога майже не надається. Ми можемо або евакуювати постраждалого з червоної зони в жовту і там вже надавати допомогу, або це, звісно, більше для військових, зробити цю зону з червоної жовтої, тобто подавити вогнем противника. Але ну, для цивільних людей це бажано просто евакуювати людину в якесь приміщення, яке можна вважати укриттям, і там вже надавати допомогу. І виходячи з травм людини, ми будемо працювати за тим самим протоколом B L S.
Що краще, надати допомогу, якщо ти не впевнений у своїх можливостях, чи просто чекати на приїзд карети швидкої допомоги?
Ну, дивіться, насправді перша домедична допомога – це не щось таке екстраординарне, тобто нічого складного тут немає. Людина може пройти звичайний тренінг з надання першої домедичної допомоги, і вона вже навчиться, як цю допомогу надавати. Тобто там немає якихось операцій, важких маніпуляцій і тому подібне. По суті, ми маємо зробити так, щоб людина постраждала, він дочекався в живих приїзду швидкої допомоги. І це все, що ми можемо зробити. Якщо ви не впевнені, якщо ви боїтесь, якщо ви не знаєте, як це робити, краще дочекатись приїзду швидкої допомоги. Є у нас а, в, в Карному кодексі сто тридцять шоста стаття, а, вона називається там ненадання допомоги або залишення людини в біді без повідомлення спецслужб. Тобто, якщо людина не надала допомогу, але викликала спецслужби, тобто швидку, то, можливо, вона зробила все, що могла. Якщо людина і не надала допомогу, і не викликала швидку, то за це вже може бути відповідальність. Тому іноді, якщо ви не впевнені у своїх силах, варто дочекатись швидкої, при цьому слідкувати за станом постраждалого і підтримувати його, умовно кажучи, в житті.
Чи необхідним є повідомлення лікаря швидкої допомоги про те, що якась допомога вже надавалася?
Так, це обов'язково, тому що лікарі, які приїжджають на місце, вони мають знати, що взагалі відбулося з людиною і які е, маніпуляції з нею відбувались після травми. Тобто, наприклад, якщо це зупинка критичної кровотечі, ми накладаємо або джгут, або турнікет, і ми обов'язково маємо вказувати час, коли ми наклали цей джгут або турнікет, тому що є там граничні стани по часу. І лікар має обов'язково знати про те, коли саме був накладений цей джгут або турнікет. Якщо ми беремо там якісь ліки, багато людей звикли давати постраждалим якісь ліки. А одразу кажу, ліки ніякі ми постраждалим не даємо. В першу чергу ми не знаємо алергічних реакцій постраждалого на ті чи інші ліки. По-друге, ми не знаємо, які ліки він міг приймати до цього. Та як кажуть, там йому ж боляче, він помре від больового шоку, больового шоку не існує. Це міф насправді. А від болі ніхто не помирав, тому нічого страшного не буде. Особисто ми насправді проти там знеболювальних, якщо можна так сказати. Краще людина дочекається в стабільному стані швидку, ніж в неї почнеться алергічна реакція на той чи інший препарат. Нічого страшного, в принципі, не буде, і особливо в місті. В місті швидка приїде доволі швидко, тому е, ніяких таких критичних станів не відбудеться.
Що необхідно має бути у сумці людини для того, щоб за потреби надати першу домедичну допомогу?
В першу чергу, це, якщо ми йдемо по порядку, так, це власна безпека, тобто ми маємо мати при собі рукавички, звичайні медичні рукавички, і бажано з собою мати саме три пари рукавичок. Чому? Перша пара для себе, друга для себе, якщо перша порвалась, і третя для тої людини, яка буде нам допомагати, але не взяла з собою цю пару. Нюанси по перчаткам, по рукавичкам: не використовуємо стерильні, тому що в них немає ніякого сенсу, на вулиці вони одразу стали нестерильними. І не використовуємо чорного кольору, тому що на чорних рукавичках не видно кров. Вона блікує, як будь-яка інша рідина, і ми маємо, не, не можемо зрозуміти, що це відбувається, тому краще будь-якого кольору, окрім чорного.
А друге, що має бути, це кровоспинний турнікет. Бажано це дійсно не джгут, а саме турнікет. Причому я вже наголошую, не один раз наголошував з початку повномасштабного вторгнення, це має бути сертифікований турнікет, який пройшов відповідні випробування. В принципі, цього має бути достатньо в звичайній сумочці, ну, повсякденній сумці, а якщо це щось більше, то це вже буде там або автомобільна аптечка, або якась там медична сумка, умовно кажучи.
Е, Чи могли б ми зараз е, у межах цієї студії спробувати перейти до якихось е, практичних порад для телеглядачів?
Так, звісно, зараз ми це покажемо, продемонструємо. Розділ кровотеч не входить в базовий протокол B L S, але е, за статистикою, наприклад, на полі бою або в бойових умовах саме від критичних кровотеч помирає сімдесят відсотків всіх постраждалих, тому це доволі таки важлива частина. Всі кровотечі зупиняються однаково. У нас всього-навсього чотири точки накладання джгутів або турнікетів. Максимально високо, максимально близько до тіла. Якщо це руки, це ось тут, якщо ноги, це пахова зона. Максимально близько це обумовлено і практичністю, ми не шукаємо дірку, просто виключили кінцівку і все. І обумовлено анатомією. А в верхній частині наших кінцівок у нас йде одна кістка, і там набагато простіше притиснути артерію та вену до кістки, ніж там, де у нас йде дві кістки. Чим можна зупинити кровотечу? Да, майже всім, в принципі, але ну, це можуть бути і підручні засоби, але до підручних засобів має, є у нас два критерії відбору. Перший критерій – цей засіб має бути широким, за шириною не менше чотирьох сантиметрів, тобто приблизно чотири пальці. Не підходять шнурки, презервативи, зарядки від телефонів, тому подібні тонкі речі. І другий момент, цей предмет має тягнутися, має бути еластичним. Саме тому шкіряний ремінь не підходить для зупинки кровотечі, тому що багато хто вважає, що він підходить. Він виступить як венозний джгут, який нам накладають, коли ми здаємо кров з вени. І якщо це буде у нас там артеріальна кровотеча, він може тільки посилити, тому що ну, кров не буде повертатися. Тому тягнеться і широка. Тканина, будь-яка тканина, звичайний бинт, вони все чудово підходять. Ми робимо закрутку, тобто намотуємо декілька разів е, вздовж кінцівки, потім робимо дві петлі і в одну з них просовуємо будь-який вороток, палка, ніж в складному стані, і просто закручуємо. Якщо це не підручні засоби, а ті засоби, які працюють, які сертифіковані, це у нас є дві самі поширені речі: це звичайний джгут Есмарха, або там кровоспинний джгут і кровоспинний турнікет. Різниця між цими двома засобами майже сто років, але вони обидва працюють. Джгут доволі непогана штука, хто каже, що він не працює, вони брешуть, він працює, але він довго працює, тобто з ним є деяка возня і варто знати правила, як з ним працювати. Перше правило: цей джгут має знаходитись в заводській упаковці, тобто, як умовно там в деяких фільмах показували, він намотаний на приклад автомату, він не працює. Це гума, вона старіє, вона тріскається, вона не спрацює.
Другий момент, його не можна накладати на голу шкіру, тому що може бути приминання шкіри. І третій момент, е, у нього на кінці знаходяться у нового дві пластикові закльопочки і на іншому кінці п'ять дірочок для цих закльопок. Їх слід обірвати і працювати за таким от шматком джгута, тому що ці дірочки – це слабе місце. Людина починає тягнути за них, і у них рветься джгут. Наступає паніка. Варто мотати з кінця, тобто ми залишаємо лоскут десь сантиметрів десять, щоб зручно було зав'язати. А потім ми джгут маємо розтягнути до того моменту, поки гума побіліє. Тобто ось, наприклад, я на такому, на такій відстані взяв, і настільки він в мене розтягнувся. Тобто майже в три-чотири рази він став довший. Робимо перший перехресний тур, знову ж таки, не на голу шкіру, на тканину. Перехопили. І далі, все з тою же натяжкою, ми накладаємо кожен тур на попередній. Тобто ми сильно розтягуємо і мотаємо до самого кінця, йдемо один на один, навхрест. Мотаємо до самого кінця, щоб шкіра не потрапляла у нас під тури джгута. І після цього зав'язуємо у два вузли. Є доволі гарний плюс у цього джгута. Він не розмотується, тому що ми сильно затягували, гума не розмотується, але все одно слід зав'язати в два вузли. Якщо це турнікет кровоспинний, то там все набагато швидше працює, набагато краще і зручніше. Взагалі у всьому світі вважається найкращим турнікетом це Combat Application Tourniquet, або ще катівський американський турнікет. Багато хто вважає його еталонним. Багато хто зустрічався із такими турнікетами, помаранчевими або синіми турнікетами, і люди лякаються, що помаранчевий, мабуть, ж не працює, тому що ми бачили тільки чорні. Різниця, в принципі, тільки в кольорі, тому що чорні турнікети, вони виробляються для поліції та спецпризначенців, тобто для військових і тому подібне. А помаранчеві турнікети, вони виробляються для цивільних осіб. Тобто їми користуються всі цивільні особи в Сполучених Штатах, це медики швидкої, це у нас рятувальники і тому подібне. А турнікети синього кольору, вони використовуються на тренінгах. Більше ніякої різниці, турнікети працюють однаково. Єдине, що слід зазначити, турнікет – це річ одноразова. Тобто ми наклали один раз турнікет, і ми не, там, не їдемо в лікарню забирати наш турнікет, умовно кажучи, а плюс контакт з кров'ю, плюс турнікети розтягуються. Тому два рази один турнікет не можна накласти. А він розтягується і буде потім не триматись довгий час, тому що турнікет, особливо там правильний новий турнікет, він має триматися доволі довгий час. Крайній час, скільки може турнікет або джгут знаходитись на кінцівці, це дві години. Є ще оптимальний влітку півтори години, взимку година. Але бували випадки, коли там і по п'ять, і по шість годин знаходились турнікети на кінцівках, і кінцівка після реабілітації залишалась цілою. Світовий рекорд вісімнадцять годин був джгут на кінцівці, кінцівка залишилась цілою. Тому турнікет має весь цей час, в принципі, тримати. З чого він складається? Це липучка, яка липне сама на себе в будь-якому місці. Через всю неї пропущена стропа, вшита ось в цей червоний кінчик, і йде до воротка, про який я казав. Є далі у нас скоби для фіксації самого воротка, тобто коли ми закрутимо турнікет, ми фіксуємо в одну з цих скоб. І є а, така пряжка, через яку ми пропускаємо, власне, цю ленту, щоб зробити е, петлю, в яку ми продягаємо нашу кінцівку. Так само є у нас тут такий прапорець з написом Time, тобто тут ми зазначаємо час накладання нашого турнікету. Але одразу скажу, ці прапорці, вони доволі часто рвуться, ну, буває таке, що рвуться, тому краще дублювати час накладання турнікету ще на обличчі постраждалого. Це найвидніше місце, і там можна спокійно це продублювати. А як ми працюємо з цим турнікетом? Варто нам лише продягти кінцівку в наш, нашу петлю, потім ми хапаємо за кінець, затягуємо його якомога сильніше, заклеїмо до моменту, поки будуть вільні ріжки. Ось ця лента має завжди бути відкритою. І після цього закручуємо наш вороток в будь-якому напрямку і крутимо ми його максимально. Закручуємо, поки він крутиться. Після цього фіксуємо. А якщо ми накладаємо, наприклад, його на ногу, то там через те, що нога більш об'ємна, у цього хвостику не буде. На руку цей хвостик залишився, ми можемо там зачепитись, можемо зірвати його, тому щоб людина не зірвала його. Після того, як ми вже його замотали, пропускаємо ось сюди ці ріжки, охоплюємо такою петлею і пропускаємо знову в ріжки. І тільки після цього фіксуємо нашу, наш прапорець. По-перше, я не розкручу вже вороток, нікуди він в мене не дівається. По-друге, як би я не намагався його зірвати, він тільки сильніше затягується. В принципі, я думаю, видно, що в мене зупинена кровотеча. Я особливо навіть, до речі, не дотягував, але вже видно, що вся кровотеча зупинилася.
Дякую, це дійсно дуже цікаво. Тобто ми розуміємо, що майже ніякої різниці, е, окрім е, вмінь, які має мати людина, яка їх використовує, між цими приладами немає, між кольором немає. І, в принципі, кожна людина може з цим розібратися за, напевно, хвилин десять.
Так, кожна людина може з цим розібратись за один тренінг. Ну, як рекомендація людям, можна придбати два турнікети. Один, наприклад, там, собі покласти в сумку, а інший там, на всю сім'ю нехай буде тренінговий. Тобто там, раз в тиждень приблизно там, закрутили, спробували, як воно працює, щоб не забувати. Тому що насправді норматив накладання турнікету, армійський норматив – це тридцять секунд. Тобто за тридцять секунд ми маємо накласти турнікет. Одразу скажу, в дев'яноста відсотках випадків а, саме один одному надається допомога, а не сам собі. Тому слід практикуватись і один на одному, в першу чергу, ну і самому на собі на всяк випадок.
Не нехтуйте цією передачею. Поширюйте її за можливістю. Хто зна, можливо, колись допомога буде потрібна вам.